В уряді формують резерв працівників держорганів, які долучаться до відновлення деокупованих земель. Щоб максимально швидко відновити нормальну життєдіяльність на звільнених територіях, потрібні будуть робочі руки і ті, хто ними керуватиме, наголошують чиновники. Потрапити до резерву може кожен. Яких фахівців потребують найбільше, з'ясували наші журналісти.
Київська, Чернігівська та Сумська області, частина Харківської та Херсонської. Наші захисники нині звільняють не лише території, що були окуповані під час повномасштабної війни. Збройним силам України вдається захопити навіть ті позиції, де окупанти закріпилися ще у дві тисячі чотирнадцятому. Аби потім максимально швидко відновити нормальну життєдіяльність на деокупованих територіях, потрібні будуть робочі руки і ті, хто ними керуватиме, наголошують урядовці. Вони вже почали формувати резерв працівників державних органів, які готові будуть працювати там, де рашисти смітили та крали, руйнували та знищували.
Нам потрібно відновлювати системи навчального процесу, освіти, так, вищої освіти, професійно-технічної. І, звичайно ж, величезним, величезним наріжним каменем всіх цих процесів є люди. І я щиро запрошую усіх йти до кадрового резерву, ставати, реєструватися.
Найбільший виклик – це буде повернення до українськості, до наших цінностей, європейських цінностей, а це робиться через шкільну, позашкільну і дошкільну освіту. Ми спільно з закладами вищої освіти готуємо і програму підготовки кадрового резерву для посад на деокупованих територіях є одним з провідних проєктів.
Лікарі та юристи, транспорт і ай ті-сфера. Посадовці наголошують, потрібні фахівці загалом близько двадцяти напрямків. Кожен, хто погодиться поповнити резерв, спочатку пройде певну перевірку.
Перевіряємо на відповідність заповнених скриньок стосовно досвіду роботи, професійного досвіду, відповідно до обраних напрямів. Припустимо, людина подається і обирає напрям адміністративне керівництво, але не має відповідного досвіду, професійного досвіду роботи, не має відповідної освіти. І відтак людина або зараховується до резерву, ну, тобто це є причиною щодо відхилення її анкети.
Резерв працівників державних органів почав діяти близько тижня тому. І за цей час, бажаючи долучитися до відновлення життя на деокупованих територіях, подали вже понад триста анкет.
В перший же день, як стартував резерв, ми мали вісімдесят дві заявки. Буквально за першу годину, півтори, подалися вісімнадцять анкет жінки, п'ять анкет чоловіки. Ми зараз просто проаналізувати от перші дані, обирають переважна більшість, сімдесят вісім відсотків, майже вісімдесят відсотків зазначають в анкетах Автономна Республіка Крим. Маючи такий резерв, ми можемо відгукуватися на запити з боку обласних військових адміністрацій.
Поповнити резерв працівників державних органів нескладно. Треба заповнити анкету на сайті Кабінету міністрів, потім протягом п'яти днів пройти тестування на загальну ерудицію та заповнити форму мотиваційного опитування. Євген Онопрієнко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.